Вітаю вас, друзі! В цьому відео покажу вам таку фішку, якби хак такий для правої кнопки мишки. Як додати сюди якусь вашу програму. Якщо ви не знаєте, подивіться відео. Зробимо ми це через редактор реєстру. Отже, дивіться. Отже, друзі, в пошуку або ж, як ви знаєте ще, вбиваєте Register Editor, редактор реєстру, відкриваємо його. Погоджуємось так. Отже, друзі, відкриваємо перший пункт Hey Classes Root. Відкриваємо його. Далі йдемо в самий-самий низ до літери D. Так, це вже забагато. Ось літера D. І тут нам треба, друзі, Directory. Ось вона в нас. Відкриваємо її. Далі Background. Відкриваємо її. Є. І далі нам тут треба. І до цієї оболонки, друзі, натискаємо на неї, потім права кнопка миші, New Key. Дивіться, друзі, це ми видаляємо, Rename. І тут, друзі, треба ввести ту програму, яку ви хочете додати до своєї правої кнопочки миші. Це ми, наприклад, збираємо. Окей. Зараз. Ну, до прикладу, любу програму, наприклад, яку ви хочете, друзі. Давайте спробуємо 7-zip. Так її собі підпишемо. Зараз я відкрию редактор. Так, повторюємо Rename, видаляємо, підписати, щоб ви знали собі, 7 zip. Ну, так нехай буде. Все, є. Далі. Так ви, друзі, можете додати практично, ну, любу програму. Ось ми собі підписали, як вона у нас там буде. Натискаємо на неї, права кнопка миші. І знов New Key. Нам треба додати ще команду. Це ми видаляємо і прописуємо command маленькими літерами.
Ось так, є. Далі, друзі, сюди ми зробимо шлях для команди, яку нам треба додати. Отже, відкриваємо провідник. Ну, на даний момент завантаження в мене, я хочу цю 7-Zip, так? Натискаю на неї любу програму, друзі, права кнопка миші і копіювати як шлях. Не копіювати, а копіювати саме як шлях. Натиснули, звернули, відкриваємо і сюди вставити. Є, натискаємо ОК. Далі, друзі, дивіться, звертаємо вікно, натискаємо праву кнопочку миші, показати, ну, в моєму випадку права кнопка миші у мене так виглядає, у вас може трошки інакше, у вас одразу тут може бути, дивіться, показати додаткові параметри. Як ми бачимо, у нас вже створена 7-Zip, на яку ви можете натиснути і одразу зробити свої дії з якоюсь цією програмою, яку ви сюди додали, друзі. Зараз вам ще покажу. Додати, ну давайте WinHawk, так? Додасться нам ця програмка. Права кнопка миші, дивіться. У мене її тут нема, бачимо, так? Зараз ми відкриваємо наш редактор реєстру. Дивіться, друзі, робимо так само, якщо хочете додати ще щось на Shell, натискаємо на неї, права кнопка миші, New Key. Це ми видаляємо, пишемо то, що ви хочете бачити. Так? В моєму випадку це WindHawk. Я пишу WindHawk. Є. Далі натискаю на нього, знову права кнопка миші, New Key. Видаляємо, пишемо також Command. Є. Ось не розпізнана. Так само, друзі, робимо. Дивіться, відкриваємо, натискаємо на WindHawk, в моєму випадку права кнопочка миші, копіювати як шлях. Звертаємо. Два рази лівою відкриваємо, права кнопочка миші, вставити. Окей. Перевіряємо. Звертаємо. Права кнопочка миші натискаємо. Показати додаткові параметри в моєму випадку. Як бачимо, є WindHawk. Натискаємо. І так ви собі, друзі, можете свої команди, щоб їх не шукати, одразу в правій кнопці мишки у вас воно було. Ну і так само, друзі, якщо вам не потрібно воно, натискаєте на неї, Delete.
Окей. І видаляєте. У вас залишається, наприклад, 7-zip, так. Звертаємо, дивимось. Права кнопочка миші. Як бачимо, її вже нема. Залишилось тільки 7-zip. Отже, друзі, кому це було корисно, я вважаю, це прикольна така фішечка. Користуйтеся. Дякую всім, далі буде, до побачення.